Доброго ранку. Учора отримала великий асортимент різноманітної клійонки. Тканева основа. Вообще, сама найплотніша. 250 і пролакірована. Далі йде 180 вся. Красива клійоночка, все нове. І ще хочу прорекламувати вам жидке стекло. Друге, той раз не розкручувала. 80 сантиметрів ширина. Дуже гарне. 350 гривень. Таке. Зараз ще одне. 60 сантиметрів ширина, 200 гривень. На столик, на стиральну машину, на цю, як її мікроволновку беруть. Дуже гарне. 200 гривень. І ще є чисто прозоре. Отаке, чисто прозоре. Буковки не дивіться, це просто нарисовано на рулончику. А так воно все світле, прозоре. Також отримала ажурний силікон новенький. Обичний силікон теж появилися розцвіточки, всі нові, класні. А ще хочу прорекламувати дуже гарна клійоночка. Бомбезна. Графітова. Графітовий рисуночок. Уже готова скатерть. Метр 50 на метр 20. 250 гривень. Жду на Новий год, всіх чекаю. Тканева основа. Вообще клас. І зараз перейдемо на ту сторону. Ну, всі останні 180 гривень. Також тут новенькі пополучали. Асортимент по 100 гривень на флізеліновій основі. І ще получила новий коврик у ванну. Тоже графітова розцвіточка. 65 сантиметрів, 240 гривень. Темненьке, бо дуже багато в мене люди проходили і запитували, щоб що-небудь темне у ванну. Хто запитував, жду, єсть. Приходьте. Ці також є 65, 80 ширина, метрові, метр 30. Ну і ціни різноманітні. Агроволокно метр 60, 90% плотності, 50 гривень метр.
Друзі, ринок Черемушки, вихід до автовокзалу. Дівчата працюють кожен божий день і пропонують.
Кожного дня, да.
Ось дивіться, які гарні речі. Попереду новорічні свята. Треба прикрасити.
Вибор є, да.
Треба прикрасити.
Все завезла.
<laughs> Да.
Все завезла, вибор є, так що чекаю всіх.
Все, до зустрічі, пані Наталя завжди вас тут чекає.
До зустрічі.
Все, до побачення.